Більшість американців належать до однієї із двох головних політичних партій. Є й ті, що називають себе незалежними і голосують за свого фаворита незалежно від партії. Решта підтримують кандидатів від менших партій. Незалежно від їх кількості, інші партії у США називають третіми. Подекуди кандидати від третіх партій виграють вибори на рівні штату або округу. Вони рідко виграють загальнодержавні перегони. Усі президенти з тисяча вісімсот п'ятдесят третього року належали до республіканської або демократичної партій. Втім, це не означає, що треті партії не впливають на вибори. Кандидат від третьої партії, який збирає частку електорату в кандидата від республіканської чи демократичної партії, може схилити вибори в один чи інший бік. Кандидати від третіх партій зазвичай у своїх виборчих кампаніях акцентують увагу на питаннях, які, як вони вважають, ігноруються іншими партіями. Коли треті партії отримують певну підтримку населення, іноді їхню позицію підхоплює хтось із великих партій.